Тривожні заяви західних політиків. Генсек НАТО припустив, можливо, у мирній угоді буде визнано, що Москва де-факто має контроль над частиною території України. Він переконує, на Алясці Трамп влаштує диктатору Путіну перевірку. Про що йдеться? Тим часом сенатор Сполучених Штатів заявляє, Третю світову зупинить лише озброєння України. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що п'ятнадцятого серпня на Алясці відбудеться перевірка диктатора Путіна президентом Трампом. Далі процитую його слова. У п'ятницю важливо зрозуміти, наскільки серйозний Путін. І єдиний, хто може це зробити – президент Трамп. Це не буде остаточним рішенням, не буде й фінальної угоди, наголосив він. Політик озвучив і вкрай тривожні новини. Рютте визнав, що в майбутній угоді, можливо, буде визнано, що Росія де-факто контролює частину території України. Ось його слова. Коли йдеться про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто, фактично частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де-юре, сказав він. На фоні новин про майбутню зустріч очільника Кремля із президентом Америки один із російських федеральних пропагандистських телеканалів вже розганяє тезу, що тут маю процитувати: Трамп і Путін підпишуть на Алясці план закінчення так званої С В О. Нагадаю, що таким терміном у Росії називають розпочату нею війну проти України. Водночас спецпредставник кремлівського ватажка Кирило Дмитрієв заявив, мовляв, майбутня зустріч принесе надію, мир і глобальну безпеку. Натомість посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова в інтерв'ю сі бі ес News наголосила: лінія фронту на сході та півдні України – це лінія між злом і добром. Питання в тому, де вона пройде – на нашій території, на наших кордонах чи вже в Європі. Я впевнена, що Сполучені Штати діятимуть з позиції сили, і ми разом знайдемо рішення, щоб зупинити російську агресію, заявила вона. Віцепрем'єр Польщі Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що запрошення Зеленського на саміт було б найкращим рішенням. Натомість Блумберг пише, що європейські лідери прагнуть поговорити з Трампом до зустрічі з російським диктатором. Ймовірно, щоб переконатись, що він врахував спільну україно-європейську контрпропозицію. Гучну заяву зробив сенатор Сполучених Штатів Ліндсі Грем. Він переконаний, Третю світову зупинить лише озброєння України, яка триматиме Росію в страху, бо у неї буде найсмертоносніша армія в Європі. Цікаві дані оприлюднили у Нью-Йорк Таймс. У одному із матеріалів йдеться, що секретна служба Америки орендувала будинок в Анкориджі перед зустріччю президента Сполучених Штатів із диктатором Путіним. Водночас медіа пише, що Білий дім не підтвердив точного місця проведення саміту. Тим часом Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні. Все через удари Росії по базі Сокар та газовій інфраструктурі. Про це пише Калібер Аз. Маємо і свіжі заяви української сторони. Президент Володимир Зеленський повідомив, що готується сильний проект щодо бойової авіації. Готуємо зі Швецією нові кроки у розвитку нашої української бойової авіації. Це може бути сильний проект на десятиліття, сказав український лідер після діалогу із шведським прем'єром Ульфом Крістерсоном. Друзі, як думаєте ви, невже Україна може отримати шведські винищувачі «Гріпен»? Напишіть про це у коментарях.